Дизайн арт-група Леді.
Одного дня вчені порівняли чоловічі особини тваринного і людського світу з метою з'ясувати, які бувають татусі і наскільки вони схожі. Виявилося, що вони бувають різні і, що цікаво, серед тварин вони такі ж, як і серед людей. Різновидів татусів досить багато. Окрім чистих видів, зустрічаються і змішані типи. Але ми заглиблюватися не будемо, розглянемо картину загалом. Адже нас цікавить не стільки тип вихователя, скільки потенціал виховуваного. Ми всі плоди чиїхось педагогічних пошуків. Приходящий татусь. Не обов'язково татусь у розлученні, може просто дуже зайнятий. Їх прийнято ділити на дві групи – роботяги і бізнес-татусі. Вони тягнуть лямку повсякденності і втілюють мрії про справжнього мужика. Рано на роботу, з роботи до телевізора, в гараж, на рибалку, в доміно, подалі від дружини і дітей. Ідеальний татусь. Такий мужчина живе сім'єю, в сім'ї, для сім'ї. Його можна побачити на батьківських зборах, і вчителі знають, до кого вони можуть звернутися в питаннях виховання. Ідеальний татусь завжди відчуває настрій дружини і дітей. Всі особисті, службові проблеми і радощі він несе додому, ділиться з дружиною. Залежний татусь, доросла лялечка, усиновіть мене, зніміть з мене всяку відповідальність і за забезпечення сім'ї, і за себе самого. Я не умію, не люблю і не хочу бути дорослим. Така інфантильність тягнеться з дитинства від мами, яка була мамою-тираном, владною або надмірно дбайливою. Навіть коли син сам став батьком, вплив його мами не припиняється. Татусь-глядач, він часто розумний, хороший собою і стабільно заробляє гроші. Правда, в дружини вибирає жінку неприглядну, в таких менше амбіцій, запитів, ілюзій, і сім'ї з ними набагато міцніші. Удома чоловіка завжди чекає ситна вечеря, чиста квартира, доглянуті діти і розуміюча дружина, що ще треба. Татусь-тиран. Думаєте, мова про злісних типів, в яких руки сверблять і ремінь на поготові? Ні. Це горді володарі твердого характеру, що складається із строгих життєвих принципів, пристрасть до порядку, наприклад, природженого відчуття протиріччя і самодурства на тему «мужчина завжди прав».
Отож, яким повинен бути ідеальний батько, ми запитали кращих людей Івано-Франківська. Пропонуємо вашій увазі їхні коментарі.
Саме для мене ідеальний мужчина, ідеальний батько – це в першу чергу якість піклування.
Ідеальний батько повинен завжди розуміти своїх дітей, підтримувати їхні навіть деколи безглузді ідеї.
Ідеальним батьком це мій чоловік, тому що він любить свою дружину, свою дитину.
Батьківство, да, насправді я хочу аж трьох дітей. Я дуже дітей люблю. Оскільки поки що ще немає, бо немає достойної кандидатури на цю роль.
По великому рахунку, ідеальний тато має бути молодець.
На мою думку, немає ідеальних людей, в тому числі і ідеальних батьків, але я думаю, що до цього потрібно прагнути. І якби мені сказали обрати ідеального батька, я б, наприклад, для прикладу сказав свого тата, і я вважаю, що ідеальний батько повинен завжди розуміти своїх дітей, підтримувати їхні навіть деколи безглузді ідеї, бути прикладом для них, тому що є такі хороші слова, що не потрібно виховувати дітей, потрібно виховувати себе і показувати їм приклад. Адже все вони копіюють з дорослих, і я думаю, що якраз в цьому треба в першу чергу себе вдосконалювати, йти десь до якогось ідеалу, і тоді ваші діти будуть схожі на вас. Хотілося б бути саме таким активним, веселим, завжди мати час на своїх дітей, водити їх в гори, грати з ними в футбол, ходити з ними на концерти, в кафе, там, караоке. І взагалі, ну, старатись більше часу приділяти їм, але, ну, це в кавичках дуже ідеальний тато. В майбутньому мені б хотілося мати троє дітей, два сина, бажано, щоб вони були близнюки, і красуню дочку.
Саме для мене ідеальний мужчина, ідеальний батько – це в першу чергу якість піклування. Він піклується за особу, він бере відповідальність як лідер в апріорі, який потрібен, який закладений мужчині, а саме інститут сім'ї, який, в принципі, він будує це по цеглинках кожного дня. В цій суєті, в цій рутині вміти, згідно навіть почуття гумору, вміти покращувати і робити кожен день унікальним, оригінальним. І насправді основною якостю, яку він повинен володіти, а саме це є любов. В любові це вкладене все, і терпіння, і навчання, і виховання. Тобто він повинен відчувати дитину і вміти підсказати їй ті чи інші кроки, як її правильно зробити, щоб все-таки вона не так багато помилялася і врахувала всі неточності, які він, можливо, робив в своєму житті, і щоб ця дитина, його частинка, його принцеса чи його принц, все-таки це не робив в власному житті. Ось так. Саме для ідеального мужчини я би побажала, напевно, 2-3 речі. Це не втрачати своє лідерство, завжди піклуватися про жінку, Приділяти їй максимум уваги, незважаючи на те, як наскільки в суєті ми зараз просто забігані, і ви саме маєте таку велику місію приносити дохід у власний дім, не забувати, що все-таки чарівне створіння є поруч вас, і саме завдяки тому, що ви коло нас, саме чоловіча половина людства, саме сильна половина людства, ми хочемо сказати, що ми є прекрасними, ми є чарівними, і саме для вас ми стараємося бути неймовірними, як і зовнішньо, так і внутрішньо. Тому цініть нас, ми будемо цінити взаємно вас, і я думаю, що любов це об'єднає нас всіх, як і внутрішньо, так і зовнішньо. Тому бажаю вам успіхів.
На мою думку, справжній батько має бути прикладом для своїх дітей. Справжнім другом, має бути довіра в відносинах, адже після цього можна вплинути на їхню думку, на правильний вибір в їхньому житті. Ну і всі ми знаємо, що для кожної дівчини справжнім ідеалом чоловіка є тато. Про батька сина можна говорити багато, оскільки кожен син хоче бути схожим на свого тата. Ну, тому потрібно прикласти максимум зусиль, щоб бути гідним прикладом для своїх дітей. Батьківство, да, насправді я хочу аж трьох дітей. Я дуже дітей люблю. Оскільки поки що ще немає, бо немає достойної кандидатури на цю роль. Я певний, що я буду для своєї сім'ї прикладом, і для мене сім'я це відіграє велику роль. Там як вже Бог дасть, але втрьох це, ви знаєш, трошки щоб було веселіше. Весь вільний час буду проводити тільки зі своєю сім'єю.
Ідеальним батьком для мене є, звичайно, мій батько, тому що він турботливий, він клопітливий, він завжди допоможе в важку хвилину, він завжди дасть хорошу пораду. І, звичайно, також для мене є ідеальним батьком це мій чоловік, тому що він любить свою дружину, свою дитину, він також піклується про сім'ю і старається зробити все найкраще, щоб всі були щасливими. Що хочу сказати, побажати для наших чоловіків, щоб вони більше приділяли увагу своїм жінкам, тому що від уваги їхньої жінка розцвітає, як той бутон квітки, і вона стає набагато красивішою від тих компліментів, які вона почує, наприклад, зранку за чашечкою кави. Що ще хочу побажати? Звичайно, щоб наші чоловіки більш слідкували за собою, знали, як правильно одягнутися, як правильно, що потрібно одягати в ту чи іншу ситуацію. Також хочу побажати нашим чоловікам, щоб вони завжди були інтелігентами, тому що і джентльменами, тому що зараз в нашому сучасному світі всі мужчини забувають, як це відкрити дамі, наприклад, дверку в машині. Всі ми знаємо, що тепер дівчата самі це роблять. Тому навіть такі якісь маленькі моменти роблять нас щасливими, жінок. А що хочу сказати, що дуже потрібно Також поважати чоловіків, тому що від нашої поваги, від нашої турботи також дуже багато залежить те, яким буде наш майбутній так батько наших дітей. І багато залежить від жінки, тому що вона може дати пораду, і чоловік, звичайно, це вислухає і зробить, тому що взагалі ми маємо бути одним цілим. Чоловік і жінка це є сім'я, це є одна частинка, яка має допомагати в цьому важкому житті.
Ідеальний тато має бути шустрим, щоб, забравши свідоцтво про народження, відразу записати дитину в дитячий садок. Друге, ідеальний тато має бути врівноважений, щоб витримати невичерпану енергію, яка накопилася за день в дітей і в жінки. Третє, ідеальний тато має вчасно йти на роботу і час від часу хоча б з неї повертатися. Це так жартуючи, а насправді ідеальний тато має відповідати за матеріальне становище сім'ї, тобто, щоб був добробут і благополуччя. Ідеальний тато має обов'язково зробити другу або третю дитину, ну, тобто бажано спочатку другу, потім третю. І також купити квартиру, машину жінці, а по великому рахунку ідеальний тато має бути молодець.
Ну що скажете? Веселенька перспектива виховуватися вічно невдоволеними, складними або загадковими типами. Відповідальна і зріла поведінка робить чоловіка опорою в сім'ї, а образ дбайливого і люблячого батька завжди викликав пошану. І, напевно, найкраще, що можна почути від своєї дитини, це «хочу як тато». Саме у спілкуванні з батьком хлопчик переймає істинно чоловічі риси вдачі, створює своє уявлення про роль чоловіка в сім'ї. Або ви приносите в будинок спокій і упевненість, або у всьому покладаєтеся на дружину. Також важливий батько і для дівчинки, адже він виховує в ній жіночність. А спостерігаючи за стосунками батька і матері, діти виносять уявлення про стосунки між статями. Це найважливіші уроки, бо вони вчать життю. Хай вас виховували інакше, когось лупцювали ремнем, когось силоміць усаджували за старовинний фамільний рояль. Вам подобалося подібне ставлення? Тоді не переносьте його на своє маля. Любіть його, балуйте, довіряйте йому. І хай дитя гордиться вами, адже татко дуже потрібний. Він створює світ навколо нас.